Доброго дня, дорогі друзі! Для нас з вами вже не являється секретом те, що в нашому організмі живуть безліч мікроорганізмів. Але деякі з них виконують життєво важливу функцію. І пробіотики – це одні із цих мікроорганізмів. Це бактерії, які підтримують нашу нормальну мікрофлору. Але що таке метабіотики? А це продукти метаболізму. А ми з вами вже знаємо, що якщо є якась поруха нашого метаболізму, то у нас в кращому випадку або лишні кілограми, або ми не можемо набрати вагу, а в гіршому випадку у нас починаються різні хвороби. А ми з вами теж розуміємо, що ми можемо врівноважити цей метаболізм. І всі проблеми відійдуть на задній план. На відміну від пробіотиків, метабіотики не мають живих бактерій. І вони не руйнуються під впливом шлункового соку чи під час прийому антибіотиків. Тобто не володіють недостатками пробіотиків. Тому продукт Metastick зразу засвоюється після нашого вживання, і тому Metastick завоював свою любов у споживачів зразу, коли появився. Це чудовий спосіб підтримки травлення і підтримання нашого імунітету. Це продукт нового покоління для швидкої та ефективної допомоги нашої мікрофлори. І важливою перевагою метабіотиків є їх стійкість до впливу антибіотиків і термостійкість. Що ж в цей продукт Metastick входить? Активні метаболіти, а лактобактерії зі шкіри апельсина та корейського кімчі, екстракт м'якоті банану райського, вітамін бе шість, який дуже важливий для нормальної роботи нашої печінки. І ще я повинна сказати, що виробник цього продукту – це той, який відповідає високим міровим світовим стандартам. Має сертифікати і джі ен пі стандарт, і ай ес о, і багато інших. А також він має більше двох тисяч міжнародних патентів і триста сімдесят міжнародних нагород за інновацію. Технологія – це така, яка направлена на збереження природи.
І саме такого виробника вибрала наша компанія «Кораловий клуб», тому що е, вона завжди моніторить ринок і дивиться, де яка інновація, яка би могла принести користь нашим споживачам і нам в тому числі. Для того, щоб ми себе комфортно почували. Тому рекомендую. Отака упаковочка, вона містить п'ятнадцять отаких стіків. Ну, а так як ми його п'ємо ранком і вечором, то є чотири упаковочки на місяць. П'ємо його перед їдою, можемо пити, розбавляючи з водою, а можемо просто ось так легенько і в дорозі ми можемо відкрити, удобно з собою перевозити, і ми можемо його випивати. Він такий кисленький, дуже допомагає людям, людям, у яких запори і у яких там інші проблеми із травленням. Навіть через тиждень люди чують покращення. Тому я рекомендую всім пропити самому місячну дозу і відчути свої результати. А головне, вас попрошу поділитися потім під цим відео результатами, які ви відчули. Такий кисленький мій чоловік, коли п'є, то він так дуже кривиться <laughs> і каже, ну пий з водою, мені смачно і ось так. Так що, будьмо здорові!